Виготовили ось таку виставку, експозицію до е, Дня української хустки. В експозиції задіяні е, всі кольори, які у нас є, е, кольори хусток, які у нас є у музеї. Ну, увінчує, звичайно, віночок, бо спочатку дівчинка носить віночок, а потім, коли вона виходить заміж, її покривають хусточкою, і вона тоді вже у хусточці. Е, с- Дуже е, таке хибне е, вірування в тому, що чорна хустка, чорна чиста хустка, що це тільки скорбота. Ні, це не тільки скорбота. А чорний колір е, пос- присвячували тому, що е, це колір землі. Колір, якщо з- колір землі, то це достаток, це е, д- поряд, ну, порядок, достаток і благополуччя е, людей. Були чисто білі, у них дуже гарні були тороки, то- е, тороки або китиці, як де у кого е, кажуть. Далі жовта хустка. Е, Жовта хустка – це колосся, зелена хустка – це трава, біла – це щастя, радість, добробут, вишнева хустка, знову ж таки, тобто кожна хустка має якесь своє призначення і кожна хустка має м, е, с- значення кольору.